27 листопада Кам'янець-Подільська громада знову була у жалобі. В останню дорогу провели майора Олега Скакуна.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України.
Олег Скакун був військовим і за професією, і за покликом душі. По собі залишив лише світлі спогади.
Це світла людина, це офіцер з великої букви. Ще з молодих пір він був, ну, настоящим офіцером. Так він і залишився настоящим офіцером, тому ми прийшли провести його в останню путь.
Служили разом з 90 років, знаємо як мужнього, справжнього командира, чуйного. І до сьогоднішнього дня все навіть підлеглі, які служили з ним, відкликаються як про справжнього офіцера.
З Олегом служили разом майже 5 років. Порядний офіцер, дуже розумний. Хай спочиває з Богом.
Я особисто Олега не знаю, не знав. Але я хочу подякувати від всіх людей, від всіх кам'янчан за те, що є в нас воїни, за те, що є захисники. І ми їм дуже вдячні за те, що ми на нинішній день тут на Кам'янеччині ще, слава Богу, ще трошки тримаємося. От. Ми не відчуваємо того, що вони відчули і відчуваємо на нинішній день. Там. Дякую їм і Олегу Царство Небесне.
Черговий контракт Олег Скакун підписав у серпні 2020 року. У 2021-му до лав Збройних сил України вступила його дружина, а згодом до них приєднався їхній зять. Олег був начальником служби військової техніки, озброєння, логістики управління однієї із військових частин. Військові завдання виконував на Донеччині. Загинув 23 листопада 2025 року внаслідок дорожньо-транспортної пригоди.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого убитого воїна Олега і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
У жовтні 2025-го Олегу виповнилось 55. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.